На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас. Сьогодні у подіях ви побачите, чим займається благодійний фонд «Країна нескорених» з П'ядиків.
Перший раз вас бачимо.
Маскувальні костюми «Кікімори» розпочали шити коломийські волонтери.
Костюми для снайперів і для розвідників.
В Коломийському педагогічному фаховому коледжі відбулися навчання.
Ми обговоримо і питання психологічної стійкості учасників освітянського процесу.
Юні коломияни збирають кошти, щоб поїхати на змагання в Абу-Дабі.
Ми їдемо на чемпіонат світу не за участю, а за золотом.
У Коломиї за активну участь у районному благодійному аукціоні на підтримку Збройних сил України відзначили ще близько десяти меценатів. Кожен із них придбав лот за понад п'ятдесят тисяч гривень. Подяки благодійникам урочисто вручили представники десятої окремої гірсько-штурмової бригади та фонду підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Від початку повномасштабного вторгнення Росії Коломийщина допомагає українським захисникам наближати перемогу. Минулого року в рамках акції «Автомобіль для Зе Се У» передали більш ніж сто двадцять позашляховиків, а цьогоріч у рамках флешмобу «Дрон для Зе Се У» придбали та передали понад сто сорок безпілотників. Окрім того, близько двох місяців тому провели благодійний аукціон, на якому вдалося зібрати майже мільйон гривень. Найактивніших меценатів нагородили подяками. Так, картину «Благовіщенська церква» за сімдесят тисяч гривень придбав коломийський підприємець Ігор Григорчук. За таку ж суму депутат міської ради Мирослав Михайлюк викупив вишиту мапу України, котра на початку торгів коштувала дві тисячі гривень.
Він, до речі, на самий день народження свій прийшов. Це в нього якраз було день народження, прийшов і такий внесок. Не ми йому подарунок, хоча маленький ми також зробили, а він для нас.
Директор консервного заводу «Консерваторія» Андрій Карповнічий купив лот за п'ятдесят чотири тисячі гривень, а потім ще й картину за вісімнадцять тисяч гривень.
Вам дякуємо, що ви не осторонь. Я знаю, що і так допомагаєте постійно, але цей внесок був для нас важливий. Дякую вам.
Активну участь в аукціоні також взяв директор Коломийського заводу управління будівельних матеріалів Сергій Симотюк. Чоловік теж офіцер, тож за кожної нагоди підтримує українських захисників.
Сергій вже, певно, цілий кабінет має цих нагород, але мені приємно, що він ніколи не сказав, що досить, ми вже не можемо, не маємо можливості. Тому я дякую, Сергій, що ви продовжуєте допомагати всім, хто би не звернувся з військових, в тому числі і будівельними матеріалами, бо це також нам потрібно сьогодні, щоб облаштувати їхню службу, побут і все решта.
За один із найдорожчих лотів змагалися одразу два благодійники. Зрештою, переміг міський голова Коломиї Богдан Станіславський, оголосивши суму сто п'ятдесят тисяч гривень.
Хотів би, пані Люба, вашій особі Подякувати вашій родині за те, що так само активно займають позицію щодо підтримки Збройних сил України.
Найдорожчий лот за двісті тисяч гривень придбав прикарпатець Василь Івасик від імені свого сина Богдана. Хлопець уже кілька років навчається у вищій школі музики Женеви на скрипаля. Однак не залишається осторонь війни. Майбутній аспірант ініціював збір коштів у Швейцарії на підтримку України. І батько, і син участь в аукціоні брали вперше.
Не наскільки важливо, який був лот. Важливо прийняти участь було і важливо допомогти нашим військовим, особливо нашій бригаді, яка розташована на території Івано-Франківської області. Я ще, крім цього, є депутат обласної ради, тому мені дуже приємно, що син зміг долучитись до збору цих коштів.
Особливий подарунок сім'ї Івасик вручило й командування бригади «Едельвейс» – шеврони та сувенірну продукцію.
Подарувати наглядну агітацію, щоб йому далі допомагало допомагати нашій бригаді. Дякую усім, хто долучився до допомоги Збройним силам України, ну і, зокрема, нашій десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді.
Окрім того, за дорученням військових почесною відзнакою командування нагородили волонтерський центр «Нескорена нація». Від імені всіх волонтерів нагороду отримала координаторка Галина Беля.
Така гарна медаль. Дякую, що центр працює, центр допомагає, хороші відгуки від військових. Дякуємо за підтримку. Нехай далі вам стає терпіння і наснаги.
Це не моя медаль, це всіх волонтерів, які від початку війни працюють і ні одного дня практично не пропускають. Чи холодно, чи, чи замучені, такого немає. Це їхня медаль, це вже у нас, ну, напевно, що четверта медаль.
Наостанок подяку від командування й особового складу сімдесят сьомого окремого Коломийського батальйону Т Р О за активну громадську позицію, патріотизм, виявлену волонтерську ініціативу та підтримку військовослужбовців батальйону отримали голова Коломийської районної ради Іван Угрин та польські меценати.
Бажаю вам добра, злагоди, міцного здоров'я і родинного благополуччя, оптимізму та сил у вашій благородній праці в ім'я розвитку української держави і Збройних сил. Слава Україні! Разом до перемоги!
В житті мав різні відзнаки, але, напевно, це найдорожче.
І поки найактивніші меценати аукціону продовжують приймати подяки від представників влади району та військовослужбовців, триває наступний флешмоб – бойові крила для едельвейсів. Кошти збирають на безпілотний авіаційний комплекс «Валькірія» вартістю понад вісімсот тисяч гривень.
Дякую усім, хто долучився до допомоги Збройним силам України, ну і, зокрема, нашій десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді.
Юлія Марциновська, Андрій Гаращук. Події Н Т К.
Чим займається благодійний фонд «Країна нескорених»? Організацію на початку повномасштабної війни заснувала Любов Оліградська, вчителька фізкультури за фахом, яка шість років пропрацювала у патрульній поліції та має звання старшого лейтенанта. Фонд зареєстрований у Коломиї, однак активну діяльність веде у П'ядиках. Волонтери здійснили десятки поїздок у зону бойових дій та відвезли на передову сотні тонн гуманітарної допомоги. Також активно допомагають малозабезпеченим прикарпатцям та внутрішньо переміщеним особам.
Країна нескорених – це благодійна організація, зареєстрована в місті Коломия, а в основному наші склади знаходяться тут, в П'ядиках. Ми почали працювати від повномасштабного вторгнення. Наші волонтери, наш благодійний фонд систематично їздить на передові позиції на схід до наших хлопців. Також ми їздили на деокуповану Київщину, везли гуманітарну допомогу. Знову ж Херсонщина, коли була в окупації, Миколаївщина, яка систематично потерпала від обстрілів. Тобто, де велися бойові дії, де були окупанти, всюди приходять на допомогу наші волонтери. В нас офіційно є одинадцять волонтерів, але крім офіційно зареєстрованих волонтерів, у нас ще є люди, які приходять до нас на склади і допомагають нам, організовують поїздки з нами. Кожного разу, кожну поїздку дуже багато йде гуманітарної допомоги. Ми їздимо не тільки на схід, а ми і тут допомагаємо гуманітарною допомогою, як і переселенцям, так і різним інтернатам, психоневрологічним людям, неблагополучним сім'ям, малозабезпеченим, інвалідам. Я не беруся казати, скільки в тоннах, тому що це вже перевищило більше ста тонн гуманітарної допомоги. Тобто дуже і дуже багато. У нас немає такого підрахунку, скільки приїхало, скільки треба, стільки навантажили, стільки поїхало. У нас надзвичайно класна команда, і в мене так в житті склалося, що я завжди навколо себе збираю надзвичайно класних людей. У нас такий фонд створений з таких простих ініціативних. Ми навіть коли їхали перший раз на деокуповану територію Київщини, зібралися зовсім незнайомі люди. Ну, ми настільки сильно здружилися, що ми вирішили заснувати фонд. Хочу звернутися не тільки до місцевих мешканців навколишніх сіл, я хочу, щоб про нас почуло якомога більше людей, тому що от приїжджають коломияни, кажуть, ми про вас не чули, ми перший раз вас бачимо. Ми говоримо, що в нас є офіційна сторінка в Фейсбуці нашого фонду, я веду свою інстаграм-сторінку, де постійно висвітлюю. І ми якомога більше хочемо, щоб знали про нас людей, приїжджали сюди, привозили допомогу, робили свій непосильний вклад в те, щоб ми перемогли окупанта. Для того, щоб допомогти нам, можна приїхати, привезти гуманітарну допомогу, якусь допомогу, яку назбирали сюди, в молодіжний центр. Можна зв'язуватися зі мною. У нашого благодійного фонду є свій офіційний рахунок, куди можна скидувати свої донати. В соціальних мережах ми систематично оголошуємо збори чи на пальне, якщо ми їдемо, інші гуманітарні поїздки. Тобто люди можуть слідкувати за нами в соціальних мережах, можуть телефонувати нам. Ми постійно двадцять чотири на сім. Хто хоче чимось поцікавитися, чого не вистачає у нашому фонді, завжди може зв'язатися з нами, і ми обов'язково все розкажемо, все як є. Якщо наші хлопці в окопах не втомилися, то ми тут не маємо права опускати руку.
Маскувальні костюми «Кікімори». У волонтерському центрі «Нескорена нація», який функціонує в Коломийському народному домі, розпочали створювати костюми для захисників. Про особливості таких кікімор наступний матеріал.
Наталія Тимофіїв – вчителька у Спаському ліцеї. А від двадцять четвертого лютого минулого року ледь не щодень її можна побачити у волонтерському центрі «Нескорена нація». Тут волонтерить у швейному цеху, продовжують шити необхідну амуніцію для наших військових. А тепер ще й на прохання захисників розпочали створювати маскувальні костюми «Кікімори».
Костюми для снайперів і для розвідників.
Допомогли розпочати виробництво таких костюмів волонтерам із центру «Нескорена нація» колеги із Чернівців, продовжує Наталія Тимофіїв.
Вони привезли тканину, і ну, тканина – це основа сітка і е, нарізані смужки.
Тканина, з якої створюють костюми, спанбонд, тому вироби напрочуд зручні і легкі, продовжує волонтерка. Аби виготовити такий маскувальний костюм, одній людині потрібно близько п'яти днів. Гуртом, ділиться волонтерка, працюється в рази швидше.
Там можна окремо робити окремо руки, окремо стан, окремо капюшон і окремо кожну штанку. Тобто кожна людина виготовляє якийсь елемент цього одягу і можна виготовляти швидко.
Щоправда, лише ручної праці недостатньо. Сплітають костюми кікімори із тонких смужок, які нарізають на лазері. Та вже потім робота не з складних, переконує Наталія Тимофіїв.
Дуже легко. Там просто треба знати, яку тканину де підставляти. Навіть дітки під наглядом дорослих можуть починати плести від дванадцяти років. І ми практикуємо так, що ми даємо людям додому. У нас є волонтер із Харкова, який нам, Руслан, який нам виготовляє рамки, набиває цвяшки, і ми на них чіпляємо ось цю сітку, основу і даємо людям додому. Люди приносять нам готові вже рукави, штани чи там капюшони. І тому ми звертаємося до всіх людей, які можуть приходити, які можуть тут працювати у Народному домі, тобто у волонтерському центрі «Нескорена нація», і які можуть це виготовляти вдома. Дуже легко і нашим воїнам надзвичайно велика допомога.
А ще у волонтерському центрі «Нескорена нація», який працює у Коломийському народному домі, продовжують плести маскувальні сітки для військових. Щоправда, тепер почали робити це із агроволокна, розповідає координаторка волонтерів Галина Беля.
За таку ідею я дякую волонтерам з Чернівців. Це вони нам сказали, показали, розказали, як плести, як робити, де купити тканину. І ми дуже скоро зорганізувалися, і вже через тиждень ми мали таку тканину. десять рулонів ми закупили. Рулон коштує дві тисячі шістсот. В одному рулоні є двісті п'ятдесят погонних метрів цієї тканини, які ми розрізаємо. Чим вона зручна? По-перше, вона є дуже легенька і вона не намокає. І це хлопцям дуже вигідно, тому що вони міняють позиції і дуже легко можна її скрутити, забрати з собою і знов розкласти в тому місці, де їм потрібно.
Такі сітки легкі, компактні, не промокають. Це добре для військових. Та й працювати з агроволокном легше, зізнається волонтерка Любов Берчак.
Прекрасний матеріал, нам дуже зручно з ним працювати, чистенький і дуже легкий. Саме головне, що воно буде хлопцям зручно носити ту сітку з собою, пересувати.
Волонтери підсумовують, роботи мають чимало, тому запрошують усіх небайдужих приходити і допомагати створювати необхідні для військових речі.
Слава Збройним силам України!
Актуальні проблеми освіти сьогодення. В Коломийському педагогічному фаховому коледжі відбулися навчання. У заклад запросили керівників освітніх напрямків територіальних громад та директорів опорних закладів освіти. Про що спілкувалися педагоги, знаємо ми.
Віталій Костюк серед сорока учасників тренінгу, який провели в Коломийському педагогічному коледжі. Він директор П'ядицького ліцею, а ще волонтер в освіті. Каже, такі заходи зараз дуже потрібні, адже війна триває, а це нові виклики для педагогів та учнів.
Ми перейшли всі в основному в онлайн спілкування, і нема такого живого спілкування між керівниками, між освітянами. І якраз сьогодні ми хочемо поспілкуватися і зрозуміти, яким чином ми можемо адаптувати освіту до такого стану, в якому зараз знаходиться Україна, тобто до війни. Адже навчати дітей в час війни дуже складно, тому що в кожного є додаткові проблеми з'явилися, є родичі, які воюють, є родичі, які в когось на окупованій території. І кожному дуже важко адаптуватися до цього. Волонтер у освіті – це дуже непросто, тому що ми поєднуємо свою діяльність освітянську, свою роботу з волонтерською роботою. Ми організовуємо різноманітні акції, залучаємо до цього дітей, батьків, взагалі громади, сіл, міста. І таким чином даємо можливість нашим воїнам зрозуміти, що вони не самі напередку, що ми всі разом з ними.
Психологічна стійкість як особистісний ресурс учасників освітнього процесу в умовах війни. Як зберегти психоемоційне здоров'я вчителів? Про це на зустрічі з педагогами розповідала завідувачка навчально-виробничої практики педколеджу, тренерка нової української школи, кандидатка психологічних наук Людмила Прокопів.
Ми зібрали освітянську спільноту всього Коломийського району. Це керівники освітніх напрямків територіальних громад, це директори опорних шкіл. Мета нашого сьогоднішнього тренінгу – згуртуватися, говорити про чинники нашої освітянської стресостійкості, що допомогло нам не тільки вижити, а й міцно тримати освітній фронт, навіть в деякій мірі зростати. Всі українці зараз живуть в дуже невизначених таких стресових умовах, в умовах перманентного стресу, це постійний стрес. І ми, освітяни, теж спільно вчимося його долати. Тому тема сьогоднішнього такого тренінгу, зібрання, вона більше про психологічну стійкість в умовах війни усіх учасників освітнього процесу. Також будемо говорити про Професійне вигорання учасників освітнього процесу, вчителів, зокрема, і будемо розглядати особливості формування лідерських якостей в освітніх управлінців.
На базі Коломийського педагогічного коледжу зустрічі освітян проводять часто. Щоправда, на тематику психоемоційного здоров'я вчителів, стресостійкості дітей та їхніх батьків ледь не вперше. Тема набула особливої актуальності з початку повномасштабного вторгнення окупантів.
Зустріч лідерів освітянських установ, керівників управління освіти Коломийського району. І на цій зустрічі ми обговорюємо ряд питань важливих з організації освіти і в умовах воєнного стану. Сьогодні ми обговоримо і питання психологічної стійкості учасників освітянського процесу. Ми поговоримо і про проблеми, пов'язані з педагогічним вигоранням, що це, як долати тощо. Ми тішимось цьому, що сьогодні буде порядка сорока осіб, це лідери, це керівники. І сьогодні думка, яка буде розгорнута в нашому закладі, а саме найперше – це збереження української ідентичності засобами організації освітнього процесу, позаурочної роботи, знайде місце в обговоренні важливих питань на нашому тренінгу.
Серед запрошених керівник Коломийської районної військової адміністрації Любомир Глушков. Він каже, влада докладає максимум зусиль, щоб допомогти нашим навчальним закладам не лише просто працювати, а й продовжувати давати дітям якісну освіту.
Відбулися процеси децентралізації. Кожна територіальна громада на сьогоднішній день має свій підрозділ, який займається освітою і вже безпосередньо організовує навчальний процес і відповідає за той навчальний процес. Попри те все, військова адміністрація, районна державна адміністрація, вони здійснюють таку функцію як координації. Тому ми допомагаємо нашим територіальним громадам для того, щоб цей процес був на достатньо належному рівні. Вже багато років у нас є тісна співпраця з педагогічним нашим коледжем, і завдяки цій співпраці маємо можливість залучати фахівців коледжу для того, щоб надавали практичну допомогу нашим освітянам Коломийщини. Це дуже добре, коли освітяни мають можливість десь разом зібратися, керівники освіти, проговорити ті питання, як сьогодні організований навчальний процес, поділитися своїм досвідом, отримати якусь нову інформацію. Таким чином, я думаю, що рівень освіти буде на належному рівні на Коломийщині. Ми ж розуміємо, якщо сьогодні ми десь не допрацюємо, то ці результати будуть видні через декілька років. А ми би хотіли, щоб наша держава була успішною, особливо по воєнний час. Нам потрібні хороші фахівці, люди, які зможуть виконувати належним чином на високому рівні свою роботу.
Також на зустрічі говорили про формування лідерських якостей в освітніх управлінців, про взаємодію вчителів, дітей та їхніх батьків. Після завершення заходу педагоги відвідали пересувну виставку «Армія нескорених» в музеї історії міста Коломиї.
Юні коломияни збирають кошти, щоб поїхати на змагання в Абу-Дабі. В Об'єднаних Арабських Еміратах відбудеться чемпіонат світу зі змішаних єдиноборств ем ем а. Нагадаємо, четверо спортсменів Коломийської школи єдиноборств «Джібро Тім» Мариняк Іван, Гунда Денис, Гаврищук Данило та Марценюк Ірина пройшли відбір та потрапили в національну збірну України, здобувши ліцензію на участь у чемпіонаті світу. На жаль, у час війни фінансування для спортсменів немає, і кожен фінансує поїздку самостійно. А це для кожного мінімум півтори тисячі євро. Батьки та тренер просять підтримати талановитих коломийських спортсменів та кажуть, що вони готові до здобуття світового золота, щоб прославляти рідне місто, Прикарпаття та Україну загалом. Реквізити можна знайти у соціальних мережах школи єдиноборств «Джібротім» та тренера Юрія Данищука.
Фінансування зараз немає. Ми активно залучаємо меценатів та спонсорів, тому що, на превеликий жаль, в час війни фінансування немає для спортсменів. І кожен спортсмен їде за свій особистий рахунок на чемпіонат світу. Тому ми шукаємо активно, ми будемо раді любій фінансовій допомозі нашим спортсменам. Ми прикладаємо всі зусилля, ми їдемо на чемпіонат світу не за участю, а за золотом. Ми хочемо в такий нелегкий час прославити Україну на світовому п'єдесталі, щоб гімн України гордо зазвучав у всьому залі і весь світ знав, що українці – сама сильна нація. Дякуємо захисникам зе ес у.
Коломиян запрошують на творчу зустріч із письменником Юрієм Андруховичем. Відбудеться захід у музеї писанкового розпису шістнадцятого червня о шістнадцятій годині. І це все, про що встигаємо розповісти сьогодні. Більше новин шукайте на сайті ен те ка ті ві крапка ю а. До побачення.